Не спускали повністю воду поки що. Спустили тільки до того. Вода грязна, багато сміття. Баля грязна, так що скоро.
36 карасів.
36 карасів. Воно таке відро. 36 карасів. Це Славутич наловив. Ну, не сам. Ну, без нас. Ну, не 36, 33, тому що 3 вже у нас було. Так? Да, 3. Набираємо воду. Поки що вода ще трохи грязна, але ми скоро почистимо.
Будемо потихеньку їх відпускати.
Да. І скоро будемо знімати, як ми почистимо ще, будемо її чистити, поняв?
Перший.
А сьогодні поки що тільки міняємо воду. Щоб вона була холодніша трохи і трошки прозоріша.
Три. Хоча наші считаю.
Та наші шість лайк. Можна було б удосконалитися, але вже не спішимо. У нас трохи мало часу. Є тут один карась, який трохи вже помирає, тому побачимо зараз. Так, 36 карасів у нас в цьому, і скоро вони будуть в новій локації. Ми візьмемо окреме відео.
Саме здоровий є ще.
Да, кстати, якщо хочете, да, ось саме здоровий ставковий карась.
Ось він, да?
Хто хоче, можете писати в коментарях на варіанти імені. Ми поки що теж думаємо. Може, ваше щось виберемо. Три зразу запускаю. Я думаю, вона зразу з відром, тут ж вода чиста.
Да, давай вилий.
Тільки не сильно ж так, щоб не билися. Заробляємо акваріум. Скоро це буде в ставочку нашому. Як ми будемо його це все робити, ми вам покажемо, а зараз вже все. Прощаємось з вами, набираємо воду.
Пока.
Всім пока, Ярик Б. Ярославович. Все, набираємо воду і потім все покажемо.